На сході, там, у Палестині, стояло місто Вифлеєм. Там сталася така подія, якою ми тепер живем. Там ясна зірка засіяла, що світлом осіяла світ. Дорогу правди всім вказала, спасіння принесла у світ. Там народився наш Спаситель, наставник, добрий Бог, наш Відкупитель, спасе народ весь від гріхів. Він не прийшов, як цар із неба, уваги й почесті не знав. Він народився в бідних яслях, в палатах місця він не мав. Він залишив величність неба, на землю грішною зійшов, задовільняв усі потреби, собі тут вірних Бог знайшов, ходив, трудивсь, служив він людям. Свою любов він віддавав. Якщо його ми слухать будем, нам в небі місце зготував. Тож прославляймо ім'я Бога, хвалу Йому всі віддаймо. В житті тоді легка дорога, коли ми в ногу з ним йдемо і поклоняймось немалому, що в сіні, в яслях там лежить, царю благому, дорогому, що з неба він на нас зорить.